Вітаю всіх глядачів на каналі «Залізні магістралі». Документальне відео. У минулих сюжетах я вже не один раз розповідав про те, що сьогодні в Україні триває технічна оцінка стану вузькоколійок і також є певна перспектива щодо їх розвитку. Проте для відновлення повноцінної роботи вузькоколійок потрібно ще докласти чимало зусиль. Отже, на всіх трьох вузькоколійках вже побували комісії Укрзалізниці, які оцінили технічний стан цих об'єктів, і діагноз по всіх трьох залізницях однаковий – це необхідність ремонту залізничного полотна. Рухомий склад перебуває у більш-менш нормальному стані, він може виконувати свою роботу, проте є багато проблем із станом колії, яка потребує ремонту. І одна із таких комісій нещодавно побувала на Боржавській вузькоколійці, і в цьому огляді я розповім більш детально про комісійний огляд і про те, якою була вузькоколійка 50-60 років тому, і детально дізнаємося деякі історичні довідки щодо цієї залізниці. Нагадаю, що протягом кількох років спільнота залізничних активістів за допомогою різних комунікацій виносила на загал тему про збереження вузькоколійок. Мова йде про три локальні залізниці стандарту 750 мм: Антонівка-Зарічна, Рудниця-Голованівськ, Берегове-Хмільник-Виноградів. У регіональних філіях, які експлуатують малі залізниці, вважають їх непрофільними активами, але кожного разу, коли вузькоколійки опиняються під загрозою демонтажу, цей процес гальмується через публічний резонанс. На початку 2022 року керівництво Укрзалізниці вирішило підтримати ідею збереження вузькоколійок. Їх розглядають як приміський транспорт і як об'єкти технічної культурної спадщини. Щоб отримати об'єктивну картину щодо технічного стану малих залізниць, були проведені комісійні об'їзди за участі представників профільного департаменту Укрзалізниці. За останні 30 років заходи такого рівня зовсім не проводилися. В кінці липня відбулася інспекція на Боржавській вузькоколійці. Висновки щодо стану цієї залізниці аналогічні тим, що стосувалися Гайворонської та Антонівської вузькоколійок. Рухомий склад може працювати і перевозити пасажирів, а от колія непридатна для експлуатації. Комісія у складі представників департаменту приміських пасажирських перевезень Укрзалізниці, пасажирської компанії та підрозділів Львівської залізниці оглянули депо Берегове Мале. Наразі стоїть завдання капітального ремонту технічних приміщень, таких як майстерня з ремонту, бокс для відстою локомотивів. Подібність гаража, в якому стоять пасажирські вагони, розвалюється, дах подекуди провалився всередину. Потребує ремонту адміністративна будівля. Територію депо необхідно огородити глухим парканом, щоб сторонні особи не мали доступу до рухомого складу та приміщень.
На перегонах між станціями інший букет проблем. Перша вада – зарості зелені і кущів на колії. Необхідно прочистити габарит, а також викосити траву. Для дотримання усіх норм безпеки руху потрібно відремонтувати полотно. За висновками комісії, заміни потребують 15 тисяч непридатних шпал. Колійне господарство також страждає від крадіжок, регулярно зникають елементи кріплення рейок до шпал. Загалом можна вважати дивом, що ця вузькоколійка збереглася до наших часів, адже вона з'явилася ще у 1908 році. Якщо згадати перші десятиліття роботи вузькоколійки, то її послугами користувалися місцеві підприємства, такі як Довжанський лісокомбінат, Приборжавський завод будматеріалів, Іршавська меблева фабрика, Іршавський абразивний завод, підприємство Харчпрому в місті Іршава та селі Білки, машинобудівні заводи в Довгому, Кушниці, Іршаві, Ільниці, вугільна шахта в селі Ільниця. За радянських часів, починаючи з 1945 року, вузькоколійки стандарту 760 мм перешивали на інший стандарт 750 мм. Цей процес тривав до 1950 року. Після Другої світової війни мережа Боржавської вузькоколійки розширилася до 123 км. До кінця 1960 року здійснювалося пасажирське сполучення Іршава-Кам'янка. У 1984 році пасажирські перевезення на дільниці Берегове-Кушниця були припинені. У 1985 році частину дільниці Приборжавське-Кушниця передали Довжанському лісокомбінату для потреб транспортування деревини. Кризові часи настали у 90-х роках, коли стався спад вантажних перевезень і вузькоколійка почала генерувати збитки. Мережа маршрутів поступово скорочувалася. Раніше приміський поїзд ходив за маршрутом Виноградів-Хмільник-Іршава, а станом на 2013 рік залишився лише один приміський маршрут Виноградів-Хмільник. У той час збереглася колія до Іршави та Приборжавського, це крайня точка, де ще можна реанімувати вузькоколійку. Так само досі стоїть вокзальне приміщення станції Іршава. Всередині можна розгледіти розклад сидіння у залі очікування. На території станції збереглося колійне розгалуження, тобто в разі відновлення руху на перегоні станція Іршава зможе приймати поїзди і пасажирів. Довжанський лісокомбінат та приватні підприємці з Луганщини викупили ділянку колії Кушниця-Приборжавська і протягом 2004-2007 років демонтували її. У 2010 році було розібрано колію на відрізку Іршава-Ільниця. За 3 роки Львівська залізниця ухвалила рішення про скорочення мережі приміських маршрутів по вузькоколійці. Було скасовано приміський потяг Іршава-Хмільник. Причиною стали збитки від перевезень і поганий технічний стан рухомого складу. На початку 2000-х років туристична фірма «Джерело» регулярно проводила тури для іноземних туристів. Для поїздок використовували паровоз ГР-286. Коли діяльність організації припинилася, унікальний локомотив приватизував колишній нардеп Станіслав Аржевітін для свого музею в селі Колочава Закарпатської області.
Там він стоїть дотепер. Тим часом місцеві активісти продовжували підтримувати стратегію збереження залізниці і проводили заходи з популяризації вузькоколійки. Остання широкомасштабна акція відбулася у 2017 році. Тоді за протекцією міністра інфраструктури Володимира Омеляна у Берегово з Гайворона привезли паровоз ГР-280. До організаційних дій також підключився голова облдержадміністрації Геннадій Москаль. Ретропоїзд задіяли для презентації туристичного маршруту. Передбачалося, що паровоз буде возити туристів два рази на тиждень, в п'ятницю і суботу. Однак паровоз після другого рейсу вийшов з ладу і потім його повернули назад в Гайворон. З того часу активісти регулярно звертаються до місцевої влади, щоб не допустити демонтажу дороги, оскільки час від часу з'являється інформація про ліквідацію підрозділу. Разом з цим, починаючи з березня 2020 року, пасажирський рух по вузькоколійній залізниці закрито. Вже навесні 2021 року в Закарпатській облраді заявили, що готові створити комунальне підприємство, яке візьме на свій баланс рухомий склад, депо і вузькоколійку. За планом територію депо повинні перетворити в музей, де буде знаходитися експозиція техніки, що працювала на вузькоколійці. Загалом в депо Берегово є 5 локомотивів, два з яких на ходу – Ту-2034 і Ту-2018. Крім цього, на балансі є 4 пасажирських вагони ПВ-40 1991 року випуску і 6 вагонів ПФВАГ, що потребують капітального ремонту. Є 3 тепловози Ту-7 у неробочому стані, 3 критих вагона і 40 платформ, 3 з них можуть їздити. Отже, на сьогоднішній день існує дві ділянки вузькоколійки, які можна використовувати для руху поїздів. Це перегін Берегово-Хмільник і Хмільник-Виноградів. Останній комісійний огляд залізниці виявив, що необхідно замінити 15 тисяч шпал. Це дозволить відновити рух поїздів. Тепер стоїть питання про виділення коштів на ремонт.
Був проведений комісійний об'їзд дільниці Берегово-Хмільник-Виноградів, Боржавської вузькоколійки. Першочергово саме по цим двом ділянкам буде відновлювати рух поїздів. А раніше по дільниці Берегово-Хмільник вона використовувалася лише для заїзду тепловоза та вагонів в депо. Зараз ми розглядаємо її як перспективну дільницю і для приміського сполучення. Там буде їздити регулярний приміський поїзд. Зараз основна проблема опирається у стан колії, оскільки колії роками, десятиліттями вже не ремонтували, ремонт колії не проводився, фактично матеріали майже не виділялися, колія зараз прийшла у незадовільний технічний стан, і також провести роботи з прочищення габариту, з відновлення ліній електрозв'язку для чергових по станції, ну, по рухомому складу, рухомий склад фактично на ходу, там Буде проведено ще ремонт двох вагонів, два вагони і тепловоз вже повністю готові, буде ще інший рухомий склад теж доведений до ладу. У будь-якому випадку основне питання у нас по інфраструктурі. Зараз разом з Закарпатською обласною радою шукаємо шляхи реалізації цього проєкту спільно, щоб Закарпатська обласна рада посприяла і фінансово нам допомогли місцеві ОТГ для реалізації цього проєкту, бо вони теж мають бути зацікавлені для того, щоб ця вузькоколійка запрацювала. І в будь-якому випадку це дуже гарний туристичний сегмент, який має перспективу розвиватися.
До цього також хочу додати, що сьогодні триває дискусія про те, чи варто передавати Боржавську вузькоколійку у комунальну власність Закарпатської області, оскільки є пропозиція від обласної влади забрати залізницю під своє підпорядкування, на свій баланс і використовувати її виключно як туристичний об'єкт. Проте є сьогодні чимало питань стосовно того, чи зможе комунальне підприємство обслуговувати цю залізницю належним чином. Мова йде про технічне забезпечення, про кадри та інші важливі питання. І вірогідно, що для функціонування Боржавської вузькоколійки найкращим варіантом буде збереження її у власності Укрзалізниці, забезпечення приміських перевезень і паралельне використання цієї залізниці як туристичного об'єкту. Якщо у вас є якісь цікаві пропозиції щодо теми розвитку Боржавської вузькоколійки, ви можете надсилати свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. Також можете писати всі свої думки у коментарях під цим відеороликом. І нагадаю всім глядачам, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі», документальне відео. Будь-яким чином це можуть бути прості функції, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також є можливість стати спонсором каналу. На спонсорів чекають бонуси, доступ до ексклюзивного контенту. І також у вас є можливість підтримати канал за допомогою звичайних донатів. Всім глядачам бажаю в цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!